Доброго дня! Цим відео я відкриваю рубрику на своєму каналі «Самогон від А до Я». Це буде такий окремий плейлист, де будуть поступово заходити нові відео, які будуть показувати вам процес виготовлення дуже якісного кінцевого продукту на всіх стадіях. Тобто ми почнемо з браги, як її правильно зробити, і закінчимо, як правильно залити в бутилку, яку взяти етикетку і як реалізувати такий продукт. Сьогоднішнє відео це буде перше, ми розберемо, як правильно зробити цукрову брагу. Цукрова брага складається з трьох інгредієнтів. Це є цукор, вода і дріжджі. Ми будемо зберігати правильну пропорцію. На 1 кг цукру ми будемо брати 5-5,5 літрів води і будемо брати 20 грам сухих дріжджів або 100 грам пресованих. В мене тут лежать дріжджі первак 175 грам, там трошки більше, бо є добавки, які розраховані на 9 кг цукру, але вони спокійно зброджують 11 кг цукру. Це є 10 кг цукру і це є бочка 60 літрів. Отакі бочки ми останнім часом дуже часто використовуємо. Тобто не тільки ми, а всі люди, тому що вони є досить мобільні, досить добре їх мити, вони герметичні, харчові і так далі, і так далі. І вони нам дуже класно дають іменно продукт, ту кількість браги, яку ми спокійно будемо заливати в свої куби, такі як, допустимо, там 40 літрів, 60 літрів або там 85 ми продаємо куби. Є люди, які мають другі куби, але іменно під ту бочку було би добре, якби ви зберігали іменно ті пропорції. Тобто вам не треба брати менше води, тому що якщо гідромодуль буде менший, якщо ви будете брати на 1 кг цукру там 3 кг, то 3 літра води, тоді дріжджам буде некомфортно працювати, і ви в кінечному результаті получите менший вихід.
Хоча є люди, яким здається, що менше та якби такої жидкої фракції браги, вони скоріше перегонять там і так далі, і так далі. Неправда це, тому що дріжджі мають комфортно працювати, і вони мають працювати іменно в гідромодулі, який приблизний до 5 літрів на 1 кг цукру. Тому дивіться далі. Що ми робимо, як ми використовуємо цю бочку і ті пропорції? Ми беремо ту бочку 60 літрів, заливаємо в бочку 20 літрів гарячої води, добавляємо до цієї води, і спочатку заливаємо воду, потім додаємо цукор. Цукор в гарячій воді дуже добре розчиняється. Ми буквально перемішуємо рукою, це є досить нормальна бочка, можна достати рукою, удобно, якщо не хочете, можете взяти якусь палку там чи мішалку, неважно. Розтворили ми от в тих 20-25 літрах гарячої води, розтворили ми оцей, розчинили оцей цукор. І тоді ми додаємо до повної ємкості воду холодну. Таким методом, щоб ми вийшли в кінцевому результаті на отакий сироп цукровий, щоб він у нас був приблизно 25-30 градусів. Коли ми так зробимо, коли ми залиємо, допустимо, засипемо цукор в гарячу воду, розчинимо його, додамо холодну воду, він так і виходить приблизно на 25-30 градусів. От в нас вийде сироп такої температури. Потім ми додаємо оці дріжджі. Тут в перваку є дві упаковочки, я вам зараз покажу, дивіться. Тут є та якби, то є такий та якби рекламна, ото є дріжджі і це є добавки. От іменно отих два пакетика ми розриваємо і додаємо до того сиропу. Що в нас виходить? В нас виходить, що оці дріжджі, вони дуже добре спрацюють на 11 кг цукру. Тобто ми на ту бочку можемо додати спокійно 11 кг цукру. Тобто ми економимо на дріжджах ще. А ці добавки, вони нам просто дають можливість, що брага в нас не піниться, вона зовсім не воняє. Навіть вона дає такий хороший аромат шампанського. Тобто така брага може спокійно стояти собі в домашніх умовах і навіть ніхто не замітить, що ви робите брагу. Тобто Якщо ми візьмемо, повторимося ще, на таку бочку я даю 11 кг цукру, одну пачку тих дріжджів, первак, от як вони так будуть йти, і до повного води. Тобто в нас виходить, що ціла бочка, в якій є 11 кг цукру, у нас відпрацює за 4 дня, і ми на п'ятий день будемо робити перегонку. От на сьогоднішній день я відео закінчую. Це є перше відео. Друге відео буде, як відпрацювала брага, як ми її будемо заливати в куб і як ми її будемо переганяти. До зустрічі, тримаємося, продовжуємо.